І далі будемо говорити про наміри Путіна, а вони в нього, на превеликий жаль, кровожадні і стосуються, звичайно ж, України.
А вже ж.
Путін зацікавлений в повному руйнуванні нашої країни і приєднанні наших земель до Росії. Про таке заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, російський диктатор не готовий забрати просто якусь певну територію, лише Крим або Донбас його не влаштують.
Я просто не вважаю, що його ціль – це якісь території. Те, що ми бачимо їх дії, ті удари по цивільним об'єктам, залякування ракетами цивільного населення України, а їх в медіа публічні висловлювання оточення Путіна і різних кіл навколо нього, представники їх розвідки, представники їх війська, а також їм самим. Всі ці меседжі говорять про те, що вони кажуть, що вони завдання не виконали і вони будуть продовжувати місію. Всі ці меседжі, вони говорять про те, що його ціль не окремі території, його ціль – вся Україна. Тому Україні поки що ніхто, окрім сил України і союзницького партнерства, окрім цього, ніхто нічого не гарантує.
З нами Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора, студія.
Пане Станіславе, ви, зокрема, казали про те, що Путін не зупиниться на Україні, а йтиме далі. Навскидку матеріал від 5 жовтня 2003 року. Знову виникає це питання. Які ще аргументи потрібні світу для того, щоб це зрозуміти?
Ну, дійсно, президент України Володимир Зеленський вважає, що план Путіна полягає в тому, щоб не лише захоплювати якісь окремі землі чи території української держави, а й, власне, повністю її поглинути, ну і, вочевидь, таким чином знищити повністю її державність. Я погоджуюсь з цим твердженням, і я також неодноразово про це зазначав. І тут в цьому контексті варто нагадати, що ще на Бухарестському саміті Північно-Атлантичного альянсу 2008 року Путін висловив думку президенту США Джорджові Бушу, що Україна – це навіть не держава, і дав зрозуміти, що у разі вступу України до Альянсу Російська Федерація може розпочати вторгнення до Кримського півострову та східних регіонів України, ну і таким чином почати свою воєнну експансію на нашій землі. Тобто вже як мінімум 16 років російський диктатор виношує цю ідею. І, власне, постійні заяви щодо цього наочно це демонструють. Ну, власне, Путін ставить під сумнів існування багатьох інших держав, особливо на пострадянському просторі, і це варто усвідомлювати. Ми це, звичайно, добре розуміємо і, вочевидь, готові до того, що Путін може надалі продовжувати свою агресію, але, звісно, нам потрібно, щоб ми не залишилися без тієї допомоги, яку конче потребуємо, особливо зараз, коли Росія продовжує цю агресивну політику. І тому тут варто працювати з нашими партнерами, варто також, скажімо, співпрацювати з тими партнерами, які можуть переконати, наприклад, інших союзників, як Сполучені Штати Америки, щоб все ж таки ми отримали допомогу і змогли впоратися з цією навалою, яка, очевидь, не зупиниться десь на Донбасі, чи в Криму, чи будь-де інше, а тільки якщо поглине повністю нашу державу. І таким чином Путін зможе, врешті-решт, відновити, як він мріє, той Радянський Союз, який мав місце до 1991 року. І Україна тут є дуже ласим для цього шматком. Після чого, власне, якби таке гіпотетично сталося, всі інші пострадянські республіки, окрім держав-членів Альянсу та Європейського Союзу, вони б фактично самі вже б здалися і приєдналися би до цієї нової імперії, яку Путін мріє створити. Ну, а вже після цього, укріпившись, він може вже розпочати чи то бойові дії, чи дії гібридного характеру проти країн Заходу, країн-членів Альянсу, зокрема держав Балтійського регіону, і це варто розуміти, і там уже про це відкрито заявляють. Тож фактично, розуміючи ці загрози, світ повинен надалі об'єднуватися проти Путіна, допомагати Україні, щоб, власне, зупинити цього агресора тут і зараз. Тільки так можна буде не допустити найгіршого сценарію.
Пане Станіславе, насправді про плани Путіна говорить не лише президент, про це говорить і пересічний українець, який розуміє, що якщо, не дай Боже, буде оперативна пауза, А Росія використає її для того, щоб наростити свої сили і через певний період знову вдатися до вторгнення, так як вона це робила в 2014-му, 2022 році. А більше того, я хочу ще, окрім того, що ви над цим працювали і говорили, пригадати одну з статей видання «Більд», в якому йшлося про те, що Путін мріє захопити Україну до 2026 року. Аналітики припускають такі дати. Пане Станіславе, ми розуміємо, що жартувати з Росією не можна. А чи розуміють це наші західні партнери, європейські партнери? Чи готові вони дозволити Путіну вдаватися до таких дій?
Ну, скажімо так, розуміння це приходить все більше і більше останнім часом. І якщо, наприклад, нашим сусідам, таким як Польща чи країни Балтії, в Румунії, все це вони чудово розуміють, що таке загроза з боку Російської Федерації, то для країн, наприклад, Західної Європи це розуміння приходить лише, ну, більше останнім часом. Я не кажу, що вони взагалі цього не усвідомлювали. Вочевидь, вони це розраховували, але вже зараз вони починають бачити, що це може дійсно реалізуватися. І тому ми бачимо заяви з боку німецьких високопосадовців, також представників Франції і багатьох інших, що потрібно, власне, готуватися до самих таких найбільш негативних сценаріїв. І тому потрібно, по-перше, самим переозброюватися, переоснащуватися, щоб бути готовим до прямого зіткнення з Росією. А по-друге, потрібно допомагати Україні, щоб, власне, цього зіткнення не відбулося. Тому що якщо зупинити Росію тут, це, скажімо, буде більш-менш сценарій адекватний, враховуючи ті ризики, які могли би бути. Тому ми сподіваємося, що, власне, усе це усвідомлення, усе це розуміння, воно сприятиме тому, що Україну не залишать самою, власне, перед загрозою з боку Російської Федерації, а також інших її союзників. А тут варто враховувати і Північну Корею, і Іран, і Китай. Тож, фактично, щоб не допустити домінування цієї вісі зла не лише в регіоні Центрально-Східної Європи, а й у всьому світі, потрібно нам допомагати і потрібно самим бути готовими до можливого прямого зіткнення між країнами Заходу та країнами осі зла.
І тішить, що все більше справи, як то кажуть, наздоганяють заяви і слова. Пане Станіславе, дуже дякуємо вам за пояснення. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.